Довгинцівський район підхопив естафету спортивних свят, які є традиційними символами літньої оздоровчої кампанії учнівської молоді міста. У рамках реалізації цієї програми цьогоріч у районі для занять фізичною культурою та спортом було підготовлено і відремонтовано 93 спортивних майданчики. Серед них 75 пришкільних та 18 за місцем проживання. На це було виділено близько 12 тисяч гривень позабюджетних коштів. З початку літа у Довгинцівському районі працювало 15 пришкільних таборів, в яких оздоровилося більше 3000 дітей.
Работа в этом плане проводится, я считаю, на хорошем удовлетворительном уровне. Проводятся эти соревнования среди доступных видов спорта, это в первую очередь как футбол, мини-футбол, настольный теннис. Наша задача, чтобы дети в летний период оздоравливались и были оторваны от улицы, чтобы меньше сидели за компьютерами, а больше <laughs> проводили на наших площадках, на футбольных площадках, на стадионах. Поэтому мы надеемся, что итоги подведения будут у нас в сентябре месяце. Но я думаю, что всегда у нас в лидерах были, это у нас, это, как говорится, традиционно, это Ингулецкий, Саксаганский, Жовтневый, Долгинцевский район. Поэтому я надеюсь, что эти районы, да и другие районы уже подтягиваются в этом плане, что итоги подведем, потом уже будет более <laughs> достоверная информация. Пока же я считаю, что работа ведется.
Упродовж останніх 2 місяців літа громадськість міста створює умови для криворізьких школярів щодо участі у масштабному спортивному заході, який складається з п'яти ігрових та інтелектуальних видів спорту. Це спартакіада «Юність», в якій змагаються між собою представники районних загальноосвітніх навчальних закладів за місцем помешкання. Не відійшли від цього звітного спортивного заходу і в Довгинцівському районі.
В этом году принимало участие практически все микрорайоны, спартакиады «Юность», все микрорайоны школ, начиная с Восточного и заканчивая Долгинцевым. Что касается массовости, то в этом году район сработал неплохо, проведены очень много мероприятий. Это и спартакиада школьная «Олимпийская надежда», в которой приняло участие более 4000 человек. Это и спартакиада «Юность», которая сегодня проходит, это и спартакиада коллективов физкультуры, это и спартакиада государственных служащих. Ну, что можно сказать? По спортивному мастерству сейчас у нас тоже на подходе, если получится, в этом году два мастера спорта будут по тяжелой атлетике.
Змагання з настільного тенісу відбулися у Криворізькому регіональному фізкультурно-спортивному клубі «Локомотив», який по праву вважають одним з головних осередків популяризації чималої кількості спортивних дисциплін у Довгинцівському районі.
Для спортсменів, що задіяні у профільних відділеннях клубу, «Локомотив» став другою домівкою, в якій спортивна інфраструктура може у повній мірі задовольнити потреби будь-якого прихильника здорового способу життя.
Соревнования проводить обязательно надо, не только по виду тенниса, а и по другим видам спорта, потому что, во-первых, это школы, они дружат не то, ну, в этот момент они дружатся не только с другими школами, но и с лицеями. Также они помогают укрепить отношения между, не только, мне кажется, между детьми, а и между теми людьми, которые проводят эти соревнования. Поэтому, мне кажется, проводить их надо почаще.
Очень приятно для детей занимать какие-то призовые места, забирать призы какие-то, ну, да, Показывать хорошие результаты.
И показывать хорошие результаты.
И в прошлом году также повторять эти достижения. И соревнования не только по теннису, но и по волейболу, и по футболу, по всем видам спорта.
Улучшать.
Підбиття підсумків «Спартакіади Юність 2013» відбудуться напередодні святкування Дня Незалежності України. Крім того, громадськість Довгинцівського району очікує на головний подарунок від влади. За рахунок коштів субвенції з обласного бюджету спортивну інфраструктуру району поповнять два сучасних спортивних комплекса. Вони мають з'явитися на подвір'ях 87-ї школи та 81-го ліцею.